Але як реагують люди зовнішньої уваги на проблеми, які вони самі і запрограмували в своєму житті? Перша реакція називається втеча. Людям здається, що як вони дистанціюються від проблеми, то якось воно саме розсмокчеться. Дівчата, як ніхто, знає, що не розсмокчеться. А енергія втечі лише підсилює саму проблему, не вирішує її. Я працював багато там в експедиції, де дуже багато ось такого люду, які там через конфлікти вдома тікали в гори на цілих півроку. От, якимсь там чином спілкувалися з своїми домашніми, через півроку поверталися ще чужішими, ніж вони поїхали. І ця проблема тільки підсилювалася. І так вони, бідненькі, чекали якось, або ця сім'я розпадалася, або вони чекали наступного сезону і знову кудись звалювали. І так далі. Які бувають варіанти втечі? Можна завантажити свій розум чимсь іншим. Можна розвернути кипучу фізичну діяльність. Можна просто ігнорувати проблему. Все це енергія втечі. Проблему вона не вирішує. Є з цього приводу дуже класний анекдот. До сімейного психолога приходить чоловік, каже: дома німці завелись, хоч не приходь. Що не робив, не допомагає. Каже, ви пробували дистанціюватися? Каже, ні, ще не пробував. Ну, каже, спробуйте і через тиждень мені зателефонуйте. Тиждень проходить, тиша. Він перше порадив таку рекомендацію, йому самому було цікаво, чим це все закінчиться. Лікар цей. Тиша. Він витримав ще тиждень, через 2 тижні телефонує, каже, ну як дистанціювались? Так, каже, і як? Каже, прекрасно. А як ви дистанціювались? Так, каже, як пішов, 2 тижні йду і не повертаюся. <laughs> Так що і такий спосіб також спрацьовує.